В кабінеті психологічної допомоги міського центру соціальної підтримки та адаптації навчання на курси побутових занять прийшли 12 жінок. Як встановити розетку і зібрати подовжувач, дізнаються від теорії до практики.
Показую, як я це роблю. У нас є в достатній кількості всього. Ми це все роздамо їм, і вони кожен сама зробить ту переноску, включить вимикач, розетку.
Заняття у центрі відбуваються раз на тиждень, тривають годину. Загалом набрали три групи – це 30 жінок. Серед них клієнтки та працівниці центру.
Так, іди сюди.
Дуже цікаво, дуже вдячні організаторам, бо це на сьогоднішній день як ніколи потрібні навики. Так як чоловік у мене військовослужбовець, дуже цікаво би було б сантехніку спробувати. Це, напевно, що воно ще більш потрібно, ніж розетка, так як для жінок. І було цікаво робити шкатулки, ми робили.
Так, щасливі від того, що ми щось контролювали. Обана!
Курси побутових занять для жінок стартували в середині вересня в межах масштабного проєкту «Скарбничка переможців». Нові навички, властиві чоловічим професіям, опановують у 5 закладах області, 2 з них у Хмельницькому.
Наш проєкт «Скарбничка переможців» за фінансової підтримки Фонду «Східна Європа» в межах програми «Спроможні і сильні» за підтримки Швейцарії обладнана майстерня матеріалами і інструментами на суму близько 100 тисяч гривень для кожної такої майстерні, для того, щоб жінки цільових аудиторій, які будуть відвідувати таку майстерню, могли навчатися навичкам побутового ремонту.
В гімназії №22 заняття відбуваються тричі на тиждень – у понеділок, вівторок та четвер. Зараз жінки дізнаються, як налаштовувати та ремонтувати сантехніку. Наприклад, як під'єднати новий кран.
Закрутилось.
Є, клас, на різьбу.
Олена дізналася про заняття з батьківського чату.
Треба. Хто його знає, може скоро і піти служити, але ж все одно. Дуже цікаво викладають і дуже понятно викладають. Ми тут пробуємо самі зробити, вставити, а вдома вже на практиці ще раз перевіряємо.
Ліда прийшла на заняття з сином Даміром. Каже, це її головний помічник.
Нічого без нього не обходиться.
Отак, сильніше давай закручуй.
Програма курсу розрахована на 26 годин. Пройти її планують впродовж 3 місяців.
Сьогоднішня тема – заміна впускного та випускного клапана бачка унітаза. На одному занятті ми і спочатку я їм теоретично все розказую, показую, а тоді ми працюємо практично. І вони пробують самі також це все складати. Жінки зацікавлені в цьому питанні, і тоді легше набагато, бо я їм пояснюю, і я бачу, що їм це цікаво. Програма складається з трьох напрямків, таких як сантехнічні роботи, електротехнічні та столярні.
Для курсів в кожному закладі за донорські кошти придбали усе необхідне обладнання.
Я сама жінка, і багато жінок зараз, які потребують допомоги відремонтувати, вміти налагодити, вміти прикріпити, вміти підключити, налаштувати саме побутові прилади. Ну, я думаю, що це є важливим для жінок, які Залишились самі, які переїхали, які налаштовані навчитися і які налаштовані, можливо, ще й когось навчити.
В гімназії №22 іще є вільні місця для тих, хто хоче відвідувати побутові курси, тож чекають на нових слухачок і сподіваються, що цей проєкт триватиме і надалі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.